Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу показати вам ціни на товари із екомаркету, а саме на овочі та фрукти. Тому, друзі, ставимо лайки, запасаємось смакотою і всім приємного перегляду. Поїхали! Давайте почнемо спочатку. Що тут у нас? Редіс червоний ваговий, вісімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійочок за кілограм. Ось так він виглядає, до речі, непоганий, не вистріляний, гарний редіс. Далі дивимось. Огірок гладкий ваговий, сто дев'яносто дев'ять гривень кілограм. Ось так він виглядає. Написали так, незрозуміло, можна подумати, що сто тридцять дев'ять. Далі дивимось. Огірок екстра ваговий, сто вісімдесят п'ять гривень. Дивіться, люди беруть, залишилось небагацько. І мій найулюбленіший огірок український сто сімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійочок. Ось той. То самий кайфовий огірок. І найдешевший, до речі. Далі йдемо. Капуста білокачанна. дванадцять гривень п'ятдесят копійочок за кілограм. Капусти багатенько. І також є молода, вона в акції. шістдесят шість гривень дев'яносто копійочок. Ось так виглядає. Акція аж на шість копійок. Багато зробили. Далі дивимось. Капуста пекінська. В акції ось так виглядає. Вже запакована в салафанку. По тридцять сім дев'яносто за кілограмчик. І тут у нас капуста синя вагова. сорок дев'ять гривень дев'яносто копійочок. Здорові шматочки, така, знаєте, як оце звичайно. Бачите, головки величенькі, по сорок дев'ять гривень за кілограм. Так, йдемо до наступного стелажа. І тут у нас картопля, дуже багатько картоплі. Ціна на неї зараз двадцять одна гривня сорок копійочок за кілограмчик. Давайте подивимось. Бачу, є здорова, є маленька, різна картопля. Це у нас біла, звичайна картопля. По двадцять одній гривні за кілограмчик. Далі дивимось. Буряк столовий ваговий чотирнадцять дев'яносто. Я думав, що він тут розкиданий на бараболі, а ні. Це просто є маленький, бачите? А є великий. То обирайте, кому який потрібен. По чотирнадцять гривень дев'яносто копійочок буряк столовий. Далі переходимо. Морква вагова десять гривень. Морква, до речі, непогана. От морква середня по десять гривень п'ятдесят копійочок. І є поруч ще мита морква по двадцять чотири дев'яносто. І, звичайно, по десять гривень п'ятдесят копійочок. Так, далі дивимось. Буряк столовий митий двадцять дев'ять гривень дев'яносто копійочок. Ось такий бурячок, до речі, дуже гарний. Так, йдемо далі. Що тут у нас? Корінь селери сімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійочок за кіло. Здорові головки коріння селери. Далі переходимо до картоплі рожевої по двадцять сім дев'яносто. Знижечка п'ятнадцять відсотків на ось таку рожеву картоплю. Це, до речі, найулюбленіша в моїй сім'ї. Всі люблять ось цю рожеву картоплю по двадцять сім дев'яносто.
Так, що тут у нас далі? Цибуля ріпчата жовта, дванадцять гривень за кілограмчик. Цибуля є велика, є маленька. Тут вже дивіться, кому яка більше подобається. Є середня. Цибуля ріпчата дванадцять гривень дев'яносто копійочок за кіло. Далі дивимось. Часник молодий ваговий шістнадцять дев'яносто дев'ять. Ось такий часничок молодий. Він, до речі, дешевший, ніж звичайний часник. Звичайний по дев'ятнадцять гривень дев'яносто копійочок. Бачите? Тому дивіться, кому який більше подобається. Так, тут що в нас? Картопля вагова фасована тридцять чотири гривні дев'яносто копійочок за кілограм в пакунку. Треба також важити барабольку. Переходимо до грибів. Печериці сто п'ятнадцять гривень за кілограмчик. Печериці дуже гарні. Подивіться, як виглядають. По сто п'ятнадцять гривень за кіло. Далі переходимо до перцю. Перець червоний сто вісімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійочок за кілограм червоного солодкого перцю. І поруч тут ідуть кабачки по дев'яносто три дев'яносто дев'ять за кіло. Ось такі кабачки по дев'яносто три гривні. Переходимо до помідорів. Коктейльний по сто тридцять дев'ять дев'яносто. Помідорчик маленький, коктейльний. І звичайний є помідор ваговий. Ось такий середній помідорчик по дев'яносто чотири дев'яносто за кілограмчик. І переходимо до фруктів. Перше, що ми бачимо, це виноград Red Globe по двісті сімдесят дев'ять гривень за кілограмчик. Ось такий червоний, рожевий навіть виноград, а не червоний. І поруч є ще білий виноград. Він по двісті сорок дев'ять, він дорожчий, але він якось і виглядає посолідніше. Тому він і дорожчий. Так, далі дивимось. Апельсин елітний ваговий сто дев'ятнадцять гривень. За апельсинку. За кіло апельсинів. Далі дивимося, що тут у нас ківі. Вагове. До речі, непогане ківі, середнє по сто двадцять дев'ять дев'яносто за кілограм. І поруч ідуть авокадо. Авокадо Хаос двісті сімдесят дев'ять гривень за кілограм. Це приблизно одне ківі обійдеться вам п'ятдесят сімдесят гривень. Авокадо Хаос. Далі дивимося лимон. Знижечка по сорок дев'ять п'ятдесят, сімнадцять відсотків знижечка. Дивіться, багато скільки лимонів. Є тонка шкура і є, бачу, товста шкура. Тут вже дивіться, кому які більше подобаються. Лимони по сорок дев'ять гривень дев'яносто копійочок за кілограм. Так, дивимося, що тут ще є з цитрусових. Апельсин по сорок дев'ять дев'яносто. Давайте подивимось на нього поближче. Ось такий апельсин ваговий по сорок дев'ять дев'яносто за кілограмчик. Апельсину, до речі, дуже й дуже багатько. Бачите, скільки тут апельсинів? Це все по одній ціні. Далі дивимося, що тут у нас ще є. Помело сімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійочок За кілограм. Ось дивіться. Є в сіточці, а є в пакунку. Я так розумію, це можливо з різних країн, а ціна одинакова. Тому дивіться. Помело по сімдесят дев'ять гривень. Переходимо до яблук. Яблуко Гренні Сміт. Вагове двадцять дев'ять гривень дев'яносто копійочок. Це в нас яблуко зелене. До речі, ми таке часто беремо. Ми більше любимо зелені яблука. Далі дивимось. Red Chief українське тридцять дві гривні дев'яносто копійочок. Здорове червоне яблучко. Воно солоденьке. І є ще маленьке із той же серії по дев'ятнадцять гривень. Бачите? Дуже схоже на Red Chief, але це Флорина. По дев'ятнадцять гривень дев'яносто копійочок. Бачите, як воно виглядає. А Red Chief за тридцять дві набагато більший. Тут же дивіться, кому яке більше подобається. Тут також у нас те саме яблучко по дев'ятнадцять гривень. І тут бачу зелені яблучка. Це в нас вже йде Голден, українське вагове, дев'ятнадцять дев'яносто. До речі, дуже смачне яблучко і гарна ціна. Голден вагове по дев'ятнадцять дев'яносто. Так, і поруч переходимо до зелено-червоного яблучка Чемпіон українське вагове. двадцять п'ять гривень дев'яносто копійочок за кіло яблук. І останній варіант це в нас яблуко Симиренка по двадцять сім гривень дев'яносто копійочок за кіло. Кіло Симиренки. Тому дивіться. Давайте подивимося, що тут з іншої сторони ще є. Є Лігольд. Яблуко по двадцять шість дев'яносто. Ось так виглядає. По двадцять шість дев'яносто. Тому дивіться, обирайте, кому що подобається. І також тут ще залишається груша. Груша Вільямс вісімдесят шість дев'яносто. Ось така грушка по вісімдесят шість гривень. І є також набагато дешевша груша. Тут поруч по тридцять дев'ять дев'яносто. Груша вагова. Звичайна грушка, вона, до речі, тверда, по тридцять дев'ять дев'яносто. Можливо, комусь потрібна. Тому такі справи. Друзі, якщо відео для вас було корисне, то обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал. І всім дякую за перегляд. Бувайте!